Оберіг Трипільський хрест. Артефакт трипільської цивілізації. Трипільська цивілізація є однією з найдавніших цивілізацій світу. Вона існувала на сучасних землях України, Румунії та Молдови. Площа їх держави займала 350 тисяч квадратних кілометрів. Їх міста були найбільшими в давній Європі, а їх населення, за різними оцінками, складало 2 мільйона осіб. Люди трипільської цивілізації були надзвичайно розвинуті. Практикували скотарство, землеробство та риболовлю з полювання. Виготовляли знаряддя праці, предмети побуту та престижу. Особливо вирізнялись предмети, пов'язані з релігією трипільців. Коротше, мої предки були солідними. Тепер трохи про магічний знак. Подивимось. Ось це і є Трипільський хрест. Його знайшов Вікентій Хвойка ще у 19 столітті в селі Верем'я. Прочитував тут на днях енциклопедію трипільської цивілізації. Якраз знайшов про нього інформацію. Ще тут написано, що оригінал хреста зберігається в Національному музеї історії України. Треба буде заїхати подивитися. А зараз спробую його відродити. Беру глину, мішаю, катаю, ліплю, трохи терпіння. І магічний знак вже готовий. Треба буде віддати на запікання. Думаю, цей артефакт використовувався під час священних обрядів. Можливо, навіть в храмах. Хто знає. Особливо мене торкає, що найдавніший символ хреста начебто походить десь з культури Сходу чи Єгипту. Про Україну жодного слова. Хоча незаперечним фактом є те, що Трипільський хрест найдавніший у світі.